Ну і, друзі, ну і звісно ж, традиційні післяматчеві флеш-інтерв'ю, не могли ми обійтися без них. Певна річ, тут е, фінал, дуже серйозний привід. Ілля Бакінський. Хотів я насправді до нього підійти в перерві одного з попередніх матчів фіналу восьми, але думаю, краще, краще цього не робити. Так максимально завжди налаштований. І крім того, ще й став е, кращим голкіпером фіналу восьми. Е, Твої враження взагалі від турнірної дистанції, від такої от нагороди і від історичного досягнення Кардинала?
Дякую, дякую за привітання. Враження, я навіть не знаю. Зараз, я думаю, всіх хлопців таке виснаження, ці овертайми, дуже втомились. Я думаю, вже коли в роздівалку зайдемо, трошки цей заспокоїмося. Дякую всім нашим вболівальникам, хто приїхав сьогодні. Дуже багато родичів, сім'я, вболівальники, друзі. Всі хотіли нас підтримати, приїхали у Львів. Дуже їм велике дякую. Це ця перемога для них, для всіх нас, для всієї команди, е, про яку ми так довго мріяли.
Е, Як думаєш, завдяки чому вдалося хід е, е, поєдинку з хітом переламати? Так поступалися, але згодом все-таки набрали ходу і у другому таймі, ну, команда набагато більш заряджена була. Що в перерві, можливо, сказали одне одному?
Нічого такого не казали, все як завжди. Просто ми вірили до останнього. Як зайшли в роздівалку, як приїхали в- на цю арену, так і до останньої, до останньої секунди вірили, що ми сьогодні переможемо. Це фінал, я рахую, хто більше хотів, хто більше бився, хто більше віддався на паркеті, ну, у того сьогодні і кубок. Це моє бачення.
Дякуємо тобі і вітаємо ще раз із успіхом.
Що ж, Владислав Лисенко, тренер київського «Хіта». Владиславе, ну, звичайно, такий напружений матч. Довели його до серії пенальті. Як кажуть, серія пенальті – лотерея. Як вважаєте, чого все ж таки забракло «Хіту», щоб, можливо, за п'ятдесят хвилин ігрового часу стати володарем кубка?
Ну, по-перше, ми знали, що буде так- такий матч важкий, що е, команда «Кардинал» закриється і нам потрібно буде вскривати їх оборону. Е, Так і вийшло. У нас дуже багато моментів було, дуже потужно зіграв їхній воротар, але е, ну, потрібно забивати. Десь моментів десять мінімум, мабуть, було. Біля наших воріт е, один півмомент, е, який з рикошету забили. Вітаю команду «Кардинал». М, Вони терпіли і дотерпілися. Е, Пенальті – це лотерея, тому, тому, на жаль, це вже який раз у Хіта Поразка в фіналі. Ну, життя не закінчується. Хочу ще подякувати нашим Збройним силам, що ми маємо можливість проводити такі, брати участь в таких турнірах в чемпіонаті України. Тому будемо готуватися. У нас на наступному тижні вже два матчі вдома в півфіналі чемпіонату України з «Енергією». Тому нам потрібно максимально швидко забути про цей результат і рухатися далі.
Е, Чи сьогодні чимось здивував суперник? Одна половина питання, інше питання, чи змусив Кардинал Рівне Стандарт е, Хіт грати в їхню гру?
Ну, Кардинал не здивував. Ми бачили, вони точно таку ж гру зіграли з «Енергією». Нічим вона від нашої не відрізнялась. І вони сіли на десять-п'ятнадцять метрів і нічого не давали. То, що, то, що ми намагалися зробити, коли в нас там флангами робили, ну, працювали флангами, у нас дещо виходило, але потрібно ж реалізовувати моменти. А Кардинал нічим не здивував. Тобто вони грали максимально, максимально спрощували свою гру довгими передачами на стовпів і заробляючи стандарти. З одного стандарту ми і пропустили гол.
Ну і останнє питання. З фізичної точки зро- зору зрозуміло, що план тренерського штабу прописаний, як відновлюватися до наступних матчів плей-офф. Як з моральної точки зору от відійти все ж таки від цієї прикрої поразки?
Будемо над цим працювати, будемо спілкуватися з хлопцями, що життя не закінчується. Кубок, кубок, да, ну, все вже позаду, тому нужно якось перелаштовуватись вже на інший турнір, в якому у нас також максимальне завдання. Будемо
Команди «Кардинал Рівне Стандарт». Олександре, вітаю вас з перемогою передусім. Ну і що скажете? Сьогодні також установка була перед матчем, що один один і по пенальті переможете?
Дякую за привітання, дякую всім, хто за нас вболівав. Історична перемога нарешті Рівне здобула очікувану, довгоочікуваний кубок. Наші фанати підготували там банер, який став пророчним, який вони чекали, не знаю, протягом усіх років чекали, вболівали за нас, підтримували. І сьогодні вірили, що ми переможемо. Знову відкрию вам секрет. <laughs> На жаль, сьогодні казав, що три один ми в основний час виграємо, але не, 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 не вдалося закрити це в основний час, хоча е, момент там в кінці в нас був на два один, казав, буде два один, підуть на, три, на п'ятого ми заб'ємо три один, пропустимо три два. Такий був сьогодні е, е, план на гру, але добре, що дотримали до серії пенальті. Вчора провели знов е, тренування, потренували пенальті як в одні ворота, так і в другі. Як, як, як виявилось, це для нас знову сталося в нагоді. Ну і хочу поздоровити в першу чергу всіх людей, президента, віце-президента, все місто, всіх вболівальників, всіх, хто за нас вболівав, всіх близьких людей, всіх, хто нас вірив, всім подякувати і подякувати Богу, подякувати нашим хлопцям Зе Се У. В нас на сторінці теж було відео, яке вони просили, і ця перемога теж для них, для всіх нас, довгоочікувана. Ну, не, поки що е, немає таких там емоцій, тому що не можеш це все е, переосмислити, але я думаю, що згодом зараз ми це все обдумаємо і емоцій стане більше. Ну, я не знаю, можливо, бачили, сльози самі котилися після гри, не міг стримати, навіть на установці теж. Ну, сьогодні вранці встав, взявши телефон до рук, Фейсбук мені вперше показав, що п'ять років тому я виграв кубок в Польщі. Можливо,
Воротар творив просто неймовірні чудеса, тому це вже так, така іронічна була посмішка, але фінал, ну, справді виправдав всі свої очікування.
Львів і, зокрема, Боско Арена за короткий термін прийняли дві дуже важливі всеукраїнські події. Так, це фінал АФЛУ і зараз фінал восьми Кубка України. Наскільки ви оціните роботу, власне, Асоціації футзалу Львівщини, напевно, так, і загалом умови, які ось тут були надані колективам-учасникам?
Ну, давайте почнемо з того, що ми зараз дуже обмежені в виборі міст.
Завдячуючи нашому недосусіду, країні-агресору, ми хотіли би проводити наші всеукраїнські змагання, фінальні частини в інших містах. Вони так само заслуговують на це. Але зараз така ситуація, що ми просто вимушені проводити в більш безпечніших містах нашої країни. А те, що все пройшло, перший фінал і сьогоднішній фінал восьми, який закінчився у Львові на найвищому рівні, це ще раз свідчить про високий рівень, організаційний рівень всієї команди львівського осередку нашого футзального. Тому я вам дуже вдячний.